Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде такий гаджет від Fnirsi. Це в нас 3 в одному. Це в нас осцилограф, мультиметр і генератор сигналів. Маркировка його 2C53T. Це в нас Fnirsi зробили універсальний прибор, реально класна штука. Ну що, поїхали його розпаковувати, подивимось, що він може. Так, з самого початку приступимо до розпаковочки і по комплектації, що в нас приходить. Так, розпакуємо. Ну, дивіться, ось такий кейсик. Класний органайзер. Ну, фнірсики вміють, я вам скажу, упаковувати, робити і так далі. Дивіться. Ось такий органайзер. Також, як ви бачите, тут фрезероване ось таке Fnirsi з ручечкою, замочки. Ну, класна штука для переносу. Це 100% Fnirsi. Ще раз повторюсь, вони вміють це зробити. Дивіться, яка комплектація. Просто жирна комплектація. Тут у нас стоїть оцей мультиметр, осцилограф і генератор сигналів. Ось так він виглядає, запакований. Давайте ми його розпакуємо, відставимо на бік. Все в плівочці, все гарно. Добре, пізніше ми до нього перейдемо. Це ми відставимо на бік. Далі в нас інструкція, мануал. Так, що в нас тут? Англійська мова. Української нема, звичайно, англійська та китайська мова. Добре. Нехай буде тут. Далі, що по комплектації? Ну, класний кейс, такий вмістимий. Тут ще можна щось поставити, наприклад, лишні щупи викинути і щось поставити. Місця тут предостатньо, реально можна поставити ось такий от пинцет, мультиметр в комплекті, взагалі буде супер. Добре, давайте ми розпакуємо, що в нас де. Так, це в нас щупи до осцилографа. Що в нас тут по щупах, де давайте ми глянемо. Ну, комплектація реально, як ви бачите, все вони дали, все в комплектації є. Так, це в нас... Так, оці щупи в нас йдуть для осцилографа. Так, добре. Давайте ми їх відложимо на бік. Ось такі щупи. На ось таку закруточку. У нас тут йде регулювачка, також в комплекті йде, бачите, в нас викрутка. Супер, це відставляємо. Ну, пакетик класний, як ви бачите, такий от зіп-пакет. Супер, реально супер. Далі. Далі в нас щупи йдуть до генератора сигналів, крокодильчики також під роз'єм. У нас тут в цьому тестері, мультиметрі і осцилографі ці два порта в нас відповідають за осцилограф, цей порт відповідає за генерацію сигналів. Добре. Щупи також відложимо і, звичайно, їхні Fnirsi щупи, що йдуть до мультиметра, також йдуть в комплекті. Щупи класні, мені подобаються оці ось щупи. Є ось такі заглушечки, вони гостренькі, тоненькі, ну класні. Реально. Дроти, то що трошки тут жорсткуваті. Хотілося б реально силіконові, щоб були, щупи було б супер. Тому що коли холодно, вони дубіють і ними некомфортно працювати. Так, далі, що в нас ще є тут? А в нас тут є зарядки. Шнур зарядки в нас Type-C. Добре, шнур зарядки ми поставимо, ці щупи сюди.
Інструкцію. Інструкцію я не буду читати, бо тут дуже багато характеристик. До речі, в осцилографі я не сильний, і в генерації сигналів також я не сильний. Сьогодні ми так оглянемо поверхнево. Подивимося на мультиметр, чи мультиметр нормально працює, які тут функції є. Також включу, звичайно, осцилограф. Хочу сьогодні осцилографом провірити свою станцію, ту, що я робив. Подивимося, який там синус. Бо налаштувань в цього прибора дуже багато, реально. Добре, коробочок ми відставляємо. Ось так. Давайте ми пройдемося по самому осцилографу мультиметру. Дивіться, як він гарно зроблений. Тут, типу, у нас карбонові вставочки. Тут у нас все, як ви бачите, прогумоване. Ну, реально, оце все гума. Класно зробили. Ну, звичайно, Fnirsi підставочка. Тут також, ні, тут пластик, я думав, гума. Тут також у нас є ось така підставочка, що реально класно. Можеш його положити, можеш його на підставочку, що дуже комфортно, коли ти працюєш на столі, ти все бачиш. Досить у нас великий дисплей. Всі в нас входи на мультиметр, як ви бачите, на ампери, на міліампери. Також тут у нас, як ви бачите, заглушечка для зарядки. Давайте ми її дістанемо. Так, я її не дістану. Давайте ми візьмемо лопаточкою і лопаточкою підіймемо. Ну, плотно воно тут закрито, я вам скажу. Дуже добре тримається. Ось так заглушечка. Так, бачите, у нас тут є індикація, є Type-C зарядка. Все супер. Ну і бачите, також гачок тут вони зробили, що ти можеш собі на стіну повішати отакий отвір під гачочок. Супер, супер. Давайте ми відкриємо, підключимо щупи. Спочатку перейдемо до мультиметра, подивимось, що там є і як воно все виглядає. Добре, це у нас кнопка включення. Так, як ви бачите, в нас з'являється ось таке основне меню. У нас саме перше є осцилограф, я поняв, стрілками листаємо, генератор сигналів. Далі в нас налаштування. І далі в нас мультиметр. А що в нас по налаштуваннях? Давайте ми зайдемо в налаштуваннях. Так, це в нас мова, це в нас звук. Звук най так буде, а яскравість, напевно, ми зменшимо. Трошки. Дисплей досить яскравий, того хватить так от 70-80%, того хватає. Окей. Так, а як нам назад? Назад. А, меню назад. Добре. Тут у нас виставляєте пріоритети, щоб перше включалося, або мультиметр, осцилограф, або генератор сигналів. Далі в нас виключення авто 15, 30 і 1 година. Давайте ми візьмемо на 15 хвилин. Окей, виберемо. Вибрали, окей, назад, супер. Далі в нас USB-порт, то типу для з'єднання комп'ютера, в принципі, ви дані можете перекидати на комп. Це в нас тут версія 0.1, треба буде глянути, оновити. І внизу в нас скидання налаштувань до заводських. Якщо ви щось не це нацокали, зайшли сюди, скинули до налаштувань і супер. Добре, далі назад меню. Виходимо, зажимаючи, виходимо, зажимаючи. Так, setting, мультиметр. А ну, вибираємо мультиметр. О, круто, він тут виглядає, я вам скажу. Дивіться, у нас тут всі помітки розмальовані, є авторежим. Давайте ми підключимо щупи. Спробуємо щось позаміряти цим мультиметром. Ну і ним можна користуватися як мультиметром. Треба тобі як осцилограф, без питань. Підключив щупи і користуєшся як осцилографом. Добре, давайте ми щупи під'єднаємо.
Так. От заглушки дуже плотно стоять. От одна заглушечка, друга заглушечка є. І щупи класні. От на ДМТ-99 також такі ж самі щупи. І я вам скажу, Fnirsi ці дуже круті щупи. Якщо б вони ще поставили сюди силіконові дроти, ціни б їм не було. Реально дуже круті, дуже тоненькі. Ти можеш де хочеш підлізти. Класні, удобні, комфортні. До щупів тут реально питань нема. І тут, як ви бачите, ті щупи ідентичні ось цим осцилографом, мультиметром, три в одному йдуть такі ж самі. Ідентичні. Тут у нас де, як ви бачите, 1000 вольт максимум, 20 ампер вони витримують. Добре, давайте ми це відставимо і відкриємо цей. Так, ставимо сюди. Раз. Все новеньке, все так плотно. І два. Ставимо сюди. Є. Під'єднали. Тепер оці заглушечки. Ці заглушечки сюди. Класно, що ці заглушечки є, щоб ці щупи, як ти їх зберігаєш, щоб вони там не окислялись і так далі. Ну я не знаю, що тут на щупах, оці мої щупи отут від мультиметра, вони постійно стоять відкриті. І щоб вони окислились, такого нема. Там говорять люди, що вони там якийсь там мінімальним, дуже маленький процент, вони мають позолоти. Оці ось щупи, самі кінці мають позолоту. От бачите оці мої щупи. Я вже ними давно користуюся, і вони, як ви бачите, не потускніли. Ідентично, в принципі, виглядають як ці. Трошки я їх щухав, звичайно, але виглядають вони класно і не помутніли. Добре, знову відставимо це. Заглушечки ми поставимо сюди на бік. Добре, перейдемо до замірів. Давайте ми щось поміряємо. Зараз у нас стоїть авто. Так, взяв я акумулятор, подивимося, як в авторежимі він швидко вимірює наш мультиметр. Сюди приставляємо. Досить швидко. 465 вольта. Ну, супер, класно. Оп, ще раз. 465. Класно, швидко, реально. Добре. Далі в авторежимі конденсатори ми заміряємо. Ну, я думаю, в авторежимі ми не заміряємо. Давайте ми приставимо. Зараз ще візьму резистори. Ні, бачите, конденсатори треба переключати. Вручну виставляти і супер. А ну давайте продзвонка. Працює? Так, працює, але з затримкою. Щоб продзвонювати, я думаю, треба вибирати зразу продзвонку. Та ні, в принципі, ану. Та, є затримка. Звичайно, в авторежимі буде затримка. Добре. Пробуємо переключатись між режимами. Добре. Це в нас вольти. Так, далі. А тут у нас продзвонка. І, о, тут воно добре спрацьовує. Ну, пробуємо. Ну, так не буде. Ось так. Трошки затримка є. Ну, в принципі, нормально, дивіться. Працює супер. В авторежимі є затримка. Звичайно, в кожних мультиметрах є така штука. В авторежимі є затримка. А тут в ручному, дивіться.
Досить нормально. Добре, далі що в нас є? Стрілочкою сюди, опір. Давайте я візьму якийсь резистор, зараз заміряємо опір. Так, візьму пачечку. Ось в мене є резистори. Ну, давайте на... А що там у нас? 1, 1 Ом, та? Ану, пробуємо. Це 1,6. 1,6, ану. Пробуємо. Заміряєш? Так. Ні, 2,2 Ома. Я не поняв, що у нас тут пише, чому я підписав 1,6. А по факту, як ви бачите, в нас і 2,2 Ома. А ну давайте ми спробуємо. Чи ми зможемо заміряти нормально опір? От, 2,13. Добре, зробимо ще один тест. Так, включив я тестер для вимірювання внутрішнього опору. Зараз ми заміряємо. Показувало там 2,16, а тут що в нас покаже? Так, 1,95. Ну, приблизно точно він вимірює. Якщо я візьму довше, там, де я брав, 1,96 Ома. А тут навіть китайці помилилися, як ви бачите, дивіться сюди. Тут у нас пише на резисторах 1,6 Ома. А по факту у нас виходить 2 Ома. <laughs> Треба буде переписати. Дивіться. Ближче я візьму, зараз можливо менший опір буде. Ні, 2,2. 2,2 Ома, а цей показує рівно 2 Ома. Ну, цей тестер більш точніше показує. Ну, давайте ще візьмемо мультиметр. Ну, вже як перевіряти, то перевіряти на всіх, правда? Вставили вимірювання опору, дивимося. Ну, 2,2 Ома. Цей з цим показують ідентично. Ну, тут точніше показує цей. Так що таким мультиметром ти можеш приблизно виміряти опір в резисторах і так далі. Як ви бачите, тут треба буде переписати, тут 2 Ома є. Добре, давайте ми ще один візьмемо. Наприклад, на... А ось в мене є на 2 Ома. А ну, пробуємо, що тут покаже. Мені цікаво. Так. Пробуємо. 2,1. Супер. Наступний. Блін, в мене тут щупів вже дофіга і трошки, як то кажуть. Так, оцей щуп візьмемо. Тут 2,1 показало, а на цьому що нам покаже? 2,08, 2,1. Ну, 2,1. Так, 2,14, 2,13, 2,1. А тут пише, як ви бачите, на 2 Ома. Ось 2 Ома. Добре, а саме точніше нас покаже хто? Тестер для вимірювання внутрішнього опору. Ну, ці показують ідентично, що мультиметр, що цей мультиметр. Так, сюди. Ну, дивіться, бачите самі. 2,02. Коротше, точно показує, що цей, що цей. Супер. Таким мультиметром також можна виміряти. Добре, резистори ми забираємо. Це ми все забираємо. Тут, як ви бачите, все прописано, максимум, мінімум, скільки він може виміряти. Далі у нас конденсатори. Ось тут конденсатори, так як я вам казав, треба вимірювати вручну. Вимірюємо. В авторежимі він не хоче цього робити. Так.
6,3, а тут нас показує 6,8. Ну, мені здається, оцей пинцетик буде поточніше показувати. От 5,7, 5,8, як ви бачите. Тут нас показує 5,8, так що приблизно конденсатори ти цим мультиметром можеш виміряти без питань. Також є вимірювання температури. Дивіться, сюди листаємо, у нас вимірювання температури, ну, треба підключити термопару. Ну, я думаю, він, в принципі, вимірює, як і цей Fnirsi. Цей Fnirsi, от звичайний мультиметр їхній, вимірює досить добре температуру. Далі в нас міліампери, ампери. Ну, тут треба щупи перекидувати, наприклад. Щупи перекидуємо, ампери ставимо і можна заміряти міліампери, також ампери. Це воно працює, я думаю, ідентично. Тут у нас, як ви бачите, мультиметр трошки змінений візуальний вигляд. Меню налаштування тут все по-простішому виглядає, чим там. Там ти кнопками собі регулюєш, наприклад, на цьому мультиметрі, як ви бачите. Тут ти вибираєш, що ти хочеш виміряти, там температуру і так далі. В цьому мультиметрі плюс до того є НЦВ, оцей датчик, який ти можеш там продзвонювати. Добре, по мультиметру, як ви бачите, ми розібрались, все супер працює. Далі стрілочкою в нас авто. Все супер. Добре, як назад вернутися? Так, виходимо сюди, назад. Далі в нас йде що? Осцилограф. Що, давайте зараз підключимо щупи. Щуп сюди підключимо. Бачите, в нас один канал, два канали. Оцей канал, так як я вам показував, йде на генерацію сигналів. Генерації сигналів я не сильний, не розбираю ще толком. Ну, а осцилограф зараз ми запустимо і подивимось синус моєї станції. 220 також ми спробуємо заміряти. Добре, давайте ми підключимо щупи, як вони тут підключаються. Ось такі щупи, але ці щупи до 220 краще не ставити. Я вам чесно скажу, бо тому що оці щупи в нас йдуть не захищені. Бачите, тут щупи мають бути захищені, щоб ми виміряти в 220. Вони тут відкриті. Ось до цієї закрутки, якщо ти дотулишся, то тебе може вдарити струмом. Добре, тут у нас, як ви бачите, як щупи виглядають, такі от гачочки, ви нажимаєте, зачіпаєте за провід. Тут у нас плюс, тут у нас, грубо говоря, мінус, ось такий крокодильчик. Так, роз'єми. Роз'єми, як ви бачите, посаджені вниз, вони не виходять. Так, вставляємо. Тут у нас є такі защолочки. Ось тут ви вставляєте в посадочне і прокручуєте. Ось так. Хоп, прокрутили. Супер. Добре, зараз я під'єднаюсь, включу, поставлю з боку станцію, заміряю моєї станції, чи є там чистий синус. Погнали. Так, ну що, притарабанив я сюди свою станцію, давайте ми її вімкнемо. Ось так.
Так, станція у нас запустилась. Під'єднав я щупи, дивіться, тут дуже акуратно, реально, такого не повторяйте вдома. Тут я зачепив гачком, гарно заізолював. І зараз будемо вмикати. Дивіться, зайдемо в осцилограф. У нас на даний час стоїть авто вроді. Вмикаємо сюди в станцію, подивимося, чи в нас чистий синус. Так, а що ти в нас не включаєшся? Авто. А ну покажи, що ти в нас є. О! Що ти в нас? Давайте ми. Частота у нас 50 Гц. Ось, є. Як ви бачите, чистий синус є. Сюди ми можемо розгортку змінювати. Посередині ми можемо зробити стоп, зафіксувати, типа hold. Тут я сильно, я вам чесно скажу, не розбираюсь в осцилографі і в генераторі сигналів. Що я вам можу показати, як ви бачите, тут в нас є, що в нас чистий синус. От промальовано, чистий синус є. Давайте я вам для прикладу, зараз я від'єднаю від станції і приєднаю до 220. Давайте ми звідси від'єднаємо. Тут я собі вже помітив, де плюс, де мінус, обов'язково. Дивіться, тут плюс, тут мінус. Вмикаємо. Ось від 220, від міської мережі, тут також у нас є чистий синус. Осцилограф все нам класно показує. Добре, від'єднаємо цей осцилограф. Тут також є в нас генератор. Давайте вийдемо назад, де в нас є от, генератор сигналів. Окей, нажимаємо. Також ви можете вибирати, які ви хочете задавати ці сигнали. Кажу ще раз, я в цьому не сильно розбираюсь, хто розбирається, тому, я думаю, буде корисно. Давайте назад сюди зайдемо ще і ще зайдемо в осцилографі. В осцилографі тут просто налаштувань тьма тьмуща. Перший канал, другий канал і так далі. Дуже класна, шикарна і універсальна штука. Добре, виходимо назад, виходимо назад. Ще раз зажимаємо, вийшли осцилограф, взяли мультиметр і можна користуватись мультиметром. Так, в загальному, що вам сказати про цей мультиметр, осцилограф і генератор сигналів. Саме більше, чим я буду користуватись, це в нас є мультиметр, це в нас буде осцилограф, ну, генератор сигналів, я кажу, мені треба ще навчитись до цього всього. Хто цим всім ділом займається, ця штука дуже буде корисна, вона є компактна. Подивіться, яка комплектація Fnirsi. Всі щупи є. Є ось такий органайзер, що дуже круто, все в комплекті, комплектація шикарна. Fnirsi вміє це все робити гарно. Також в них всі прибори вимірювальні теж непогані, і вимірюють вони точно, плюс за невисоку ціну. Якщо брати, купляти окремо там осцилограф, мультиметр і генератор сигналів, ціна буде дуже велика. А тут за нормальну ціну все компактне, як то кажуть, три в одному. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.